До виходу на сцену готується сімнадцятирічний Антон Цьось. Хлопець бере участь у двох концертних номерах.
Перший буде танець "Найкращий друг" разом з громадськими організаціями і школою номер два. А другий "Аліса в країні див". Звичайно, ми не, ми не хвилюємося. Краще, що впевнені, що буде веселіше.
Серед учасників концерту чотирнадцятирічний Олександр Мирончук. Дуже важливо, що син розвивається, розповідає мама підлітка.
Перший досвід Саші був дев'ять років. Це було з допомогою ще батьків. Був у нас оркестр такий, виступали ми на сцені. Це було дуже хвилююче. На базі громадської організації була створена творча студія аматорів «Янголят». Мій син є учасником цього колективу. Це свого роду і комунікація з однолітками, бо він, як то, він у нас невербальний.
Це дає такий поштовх нашим діткам, вони соціалізуються, мають чудовий настрій, коли йдуть готуватися. Ну і сьогодні ми прийшли показати свої таланти.
Світлана Котова викладає хореографію. Вона вчить дітей рухатися і вільно почуватися на сцені. Їх розвиток, каже педагогиня, бачить кожної зустрічі.
Ви б знали, що ми починали. Ми буквально чотири роки назад ми починали те, що наші дітки виступали з батьками. От тільки так вони могли вийти на сцену. Зараз вони це роблять самостійно.
Це дуже цікавий досвід, він особливий, це щось новеньке. Ми спробували і нам це сподобалося.
Мета цього заходу – висвітлити творчі здібності дітей та дорослих людей з інвалідністю. Також ми представляємо інклюзивний формат. В нас в організації діти вже самостійно виступають. Ми колись починали з ними, зараз вони самостійно. Буде сценічна дія за мотивами Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес».
Зі слів Юлії Поліщук, благодійний захід «Янголята в колі друзів» відбувається втретє. У концерті взяло участь шістдесят учасників. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.